Дай Боже не ослабнути в житті і не розчаруватися в дорозі, коли приходять люди, та не ті, хто скаже добре слово на порозі, не зможуть підбадьорити в цю мить. Коли буває моторошно і страшно, бува на серці від добра щемить, а на душі то боляче, то важко, панує зло на змученій землі. І знову ворог лютий йде вбивати, добро творити дай, Господь, мені. Не дивлячись на зло кругом чи втрати, добро завжди перемагає зло. Ти так створив цей світ по твоїй волі, ти добрих справ бездонне джерело. Зло тимчасове у земній недолі, зміцни, Господь, твоїм добром серця і збагати на всяку добру справу. Найкращий дар приходить від Отця, світил все добре для Твоєї слави.